Скільки грудей давати на одне годування? Одну чи дві, можливо, три, можливо, більше. Чи шкодить це, чи навпаки потрібно обов'язково це робити? Це питання ми розберемо в даному відео. Я Білошицька Анна, консультант з питань грудного вигодовування, і рада вітати вас на моєму каналі. Отож, скільки давати грудей на одне годування – це насправді таке питання, яке не має однозначної відповіді. Немає однозначно якогось правила, яке говорить нам про те, що обов'язково там давати 15 хвилин одну, потім 15 хвилин іншу, потім знову змінювати, що кожна грудь має працювати певний період часу. Абсолютно ні. Всі ми індивідуальні, в діток різні потреби, бувають різні етапи взагалі зростання діток. Спочатку, можливо, буде потреба, бажання давати їх дві за раз. В якийсь етап, можливо, будуть сумніви по кількості молока, та мама буде бажати давати три, наприклад, груді, тобто повертатись на одну, дати другу, потім знову на першу повертатись і так далі. А в когось навпаки, можливо, ситуація, що молока забагато, і рекомендацію давати декілька грудей за одне годування може навпаки поглиблювати цю проблему, тому насправді все дуже індивідуально. Зараз я хочу перерахувати вам декілька моментів, на які вам, можливо, допоможуть зорієнтуватися і так проставити певні крапки для того, щоб точно розуміти, як правильно робити. Але все ж таки, якихось великих помилок ви не зробите, якщо раптом ви будете давати більше. Більше шкодить, якщо, наприклад, ми робимо перерву супервелику для однієї груді, що, наприклад, ми даємо одну, через 3 години знову ту саму, і ще там 3 години спить перша грудь. І в цьому випадку, коли груди, наприклад, супердовго відпочивають, в цьому випадку дійсно лактація може згасати. А загалом правило як працює? Якщо ви відчуваєте, що маля, наприклад, хоче декілька грудей за раз, що ви дали одну, малюк хоче ще, наприклад, це нормально, якщо ви дасте іншу. Якщо вас це влаштовує, вам комфортно, немає якихось проблем і так далі. Але варто розуміти, що інколи діти навіть можуть бути голодними після прикладання до двох грудей. Коли це може виникати, якщо, наприклад, прикладання неефективне. На каналі незабаром вийде відео про ефективне прикладання. Саме я на собі покажу обов'язково певні лайфхаки, на що можна орієнтуватись, як покращити прикладання. І також я в пошуках моделей в Вінниці, щоб зняти відео саме наочно на справжній мамі, дитинці, щоб це показати, як дійсно ефективне прикладання виглядає. Тому не перемикайтесь, незабаром це відео обов'язково буде. Ще раз підкреслю, що потрібно стежити за прикладанням, щоб воно дійсно було ефективним, і тоді багато проблем саме ми уникаємо. Наступний факт, на який важливо звернути увагу, це набір ваги дитини. Якщо дитина нормально набирає вагу, у вас немає ніяких дискомфортів, але дитина інколи їсть дві груді або одну, і при цьому у вас все нормально функціонує, нічого змінювати не потрібно. Дуже важливо також цей момент враховувати. Далі можемо розуміти те, що дітки, вони дорослішають, і завжди годування Сам характер годування змінюється. Те, як дитина прикидається, як себе поводить біля грудей в перший тиждень і як вона це робить в 5 місяців, 100% це буде інакша історія, і все буде відбуватися зовсім по іншому сценарію. Тому нормально, перше, звертати увагу взагалі на поведінку дитини, орієнтуватись на те, як вона потребує цього. Також враховуйте своє побажання, які відчуття в грудях. Якщо є потреба, щоб дитина приклалась до двох грудей, будь ласка, робіть це, це безпечно. Третє, все ж таки в нічний час або в моменти, коли є десь довша перерва, наприклад, 3 години або більше, там, скоріш за все, буде корисно дати дві груді, для того, щоб вони дійсно також простимулювались і щоб не було якихось можливих ущільнень, якщо грудь там набирається більше. Тому цей момент також важливо враховувати. І останнє – це те, як дитина набирає вагу. Це насправді наш основний орієнтир. Чи все нормально функціонує, чи нам підходить такий ритм годувань, чи треба змінювати груди і так далі. Тому ось так, на жаль, немає чіткої відповіді, немає чіткого правила, як це все робити, все індивідуально. Тому дивіться на свою ситуацію, як все працює, шукайте відповіді. Якщо вам потрібна підтримка, допомога, можете залишати свої питання тут в коментарях. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. І побачимось в нових відео.